Привіт, мої любі малята! Сьогодні у нас з вами буде дуже цікава грамота. І почнемо ми із звукового аналізу слова. Але спочатку відгадайте загадку. Знають діточки малі, він найбільший на землі. Дім його – це океани, зі спини летять фонтани. Схожий на масивний щит, добродушний, синій. Вірно, малята, це кит. Молодці, малята. А тепер треба відгадати наступну загадку, щоб дізнатися, яке в нас буде слово. У нашої бабусі сидить дід у кожусі, проти печі гріється, без водички миється. Так, малята, це кіт. І так, в нас два слова – кит і кіт. Який перший звук у слові кит? К. Приголосний, вірно. А в слові кіт який перший звук? Кіт. Що ми ставимо, малята? Вірно. Дві рисочки, бо це м'який звук. Що ж, розберемо далі ці слова. В слові кит який другий звук в слові? Кит. И. Правильно, голосний. Тому ми поставили червоний кружечок. Малята, а в слові кіт який другий звук в слові? Кіт. Правильно, співуча І. Теж голосний, теж червоний кружечок. Так, повертаємось до слова кит. Малята, а останній, третій звук в слові який? Кит. Правильно, твердий приголосний, тому ставимо одну рисочку. Так, а в слові кіт який останній третій звук? Кіт. Так, вірно, малята. Твердий приголосний, тому ставимо одну рисочку. Добре, молодці. Тепер наступні два слова. Тож відгадайте загадку. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, він рудий і дуже дикий, любить кури і індики. Хто це, малята? Правильно, це лис. Тож давайте зробимо звуковий аналіз слова лис. Який перший звук у слові лис?
Правильно, малята, твердий приголосний. Позначаємо рисочкою. А який другий звук у слові лис? Лис. Правильно, малята. Голосний, тож позначаємо червоним кружечком. А який третій звук у слові лис? Лис. Вірно, теж твердий приголосний. Позначаємо рисочкою. Молодці, малята. А тепер наступна загадка. Навесні веселить, влітку холодить, грибами ягодами обдаровує, восени засинає, навесні знову оживає. Що це? Правильно, малята, це ліс. Тож тепер давайте зробимо звуковий аналіз слова ліс. Який перший звук у слові ліс? Так, малята, це м'який приголосний. Ми ставимо дві рисочки. Давайте далі. А другий звук у слові ліс який? Ліс. Правильно, голосний. Ставимо червоний кружечок. А останній, третій звук у слові ліс. Який? Ліс. Правильно, це приголосний, твердий. Ставимо одну рисочку. Малята, а чим різняться ці слова? Так, звуковий аналіз слів відрізняється. Перший звук в слові лис твердий приголосний, а в слові ліс м'який приголосний. Які ви розумнички, ви впоралися зі звуковим аналізом слів. А тепер давайте зіграємо в іншу гру. Гра називається «Знайди предмет». Треба знайти предмет, який починається на м'який звук. Так, давайте почнемо. Білка. Білка починається на м'який звук? Так, вірно, малята. Так, давайте далі. Літак. Літак. Починається на м'який звук чи ні? Вірно, малята. Літак починається на м'який. Так, а наступне слово гриб. Гриб починається на м'який звук? Ні. Далі. А слово кінь, кі.
Так, вірно, м'який звук. Так і залишилось останнє слово. Машина. Починається на м'який звук? Ні, малята. Машина починається на твердий звук. Молодці, малята, ви дуже добре впорались. До нових зустрічей!